Добре, я рада вас знову.
Дуже раді бачити вас в школі номер 26. Зробимо таку невеличку екскурсію, покажемо переваги, покажемо безпосередньо ті об'єкти, які ремонтуються і дається їм нове життя за допомогою і сприяння державної субвенції наших європейських партнерів.
Делегація представництва Європейського Союзу в Україні на чолі з послом ЄС Катаріною Матерновою відвідала Черкаси. У заході взяли участь представники міської і обласної влади. Як відомо, ЄС підтримав інвестиції в освіту на регіональному та місцевому рівнях. Делегація оглянула реконструкцію харчоблоку, яка триває завдяки фінансовій підтримці ЄС. Реконструкція харчоблоку розпочалася у 2024 році. Вона включає перепланування приміщень, модернізацію обладнання, заміну електромережі, оновлення санітарно-технічних приладів.
Ця школа під кураторством Галини Олександрівни була центром виготовлення продукції для наших військових, і більше 100 тисяч банок тушкованки виготовлено силами вчителів на цій кухні. Тобто тут безпосередньо залучалася громада нашого мікрорайону.
Окрім цього, делегація оглянула оновлені кабінети. До їх переліку увійшли кабінети інформаційних технологій, математики, фізики, природничих наук та інформатики.
Це гормон кохання, щастя. Так. Ну, у нас багато таких моделей, і на основі того, що ми зараз можемо робити. Ну, це дуже красиво, ми дивилися, і діти вам хотіли зараз показати.
Посол ЄС Катаріна Матернова мала змогу поспілкуватися з дітьми, подивитися, як проходить урок робототехніки, а також ознайомитися з історією навчального закладу, зокрема, побувала у музеї. Окрім того, вона разом з делегацією спустилася в укриття, яке також оновлене.
Well, it's my first trip to Cherkasy Oblast and to Cherkasy.
Насправді це перший візит мій і в Черкаську область, і в місто Черкаси. Я знаходжу місто абсолютно чудове. Ми розпочали сьогоднішній візит, розпочали сьогоднішній день з жіночого конгресу українських жінок, де я мала честь і можливість виступити з невеличкою промовою. Також ми зустрілися і з губернатором області, з мером. Також ми взяли участь в церемонії покладання квітів полеглим героям. Ми також змогли відвідати цю школу і, власне, познайомитись з директоркою цього закладу, цієї школи, яка надзвичайно пишається тим, чого нам разом вдалося досягти нашою спільною роботою.
Ось ми такі наклейки робили хлопцям. Бачите, ось черкаська тушкованка подвійного призначення: з'їсти і збити російський дрон. <laughs> Да, тому це наша тушкованка, вони трошки прив'язана, да. Тушкованка і каша. Да. Тут є каша і є м'ясна тушкованка. Тому ви посмакуєте і попробуєте, чим ми кормимо наших хлопців. Так.